Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Вчора стартувало головне і, мабуть, найкрутіше промо в Ultimate Team – команда року. Шалені стати, шалені рейтинги і три золоті плейстайли у гравців команди року. Зараз падають гравці лінії атаки. Вінісіус, Салах, Мбаппе у чоловічому футболі і Сміт, Гансен, Джеймс у жіночому футболі. Потім замість них будуть падати півзахисники, півзахисниці, тоді захисники, захисниці відповідно. Ну і тоді всі разом. І зараз паралельно із гравцями, гравчинями команди року падають ще й легенди, яких теж підв'язали під промо команди року і теж їм трохи прокачали стати і плейстайли. Я відкрив дуже багато піків і паків, які накопичилися протягом тижня і по якихось завданнях поназбирувалися і в якихось ес бе че, і зараз побачите, що я з цього всього спіймав. Але чим E A Sports дуже сильно здивували, так це подарованим Зінедіном Зіданом, якого ще й можна закинути в еволюцію і зробити з нього просто фантастичну карту. І крім всього того, E A ще й підігнали нову еволюцію за п'ятсот тисяч монет або тисячу еф сі Points. Коротше, дивіться, що вчора відбувалося. Зінедін Зідан Icon! Поверніться у дві тисячі другий рік з вашим ексклюзивним Зінедіном Зіданом. Champions League Final? Ух ти! А, це момент, коли він забив гол Байеру. Та ти шо? Special еволюція доступна для club member ів. Ну це, в принципі, всі, хто грає в Ultimate Team, чи не так? Ти member, і ти member, і я member. Remember. Щось в клубі є. А, Ярмоленка еволюція не відбулася. Поаплодуємо мені. Unfortunately. Бля, гачечок. Як гачечок зник? Я його не дав Менді, не дав нікому. Ні. Він ж був без ліміту. Курва! Будемо уявляти, що я дав на Блана. І... І Блан в мене вже просто не грає. Отаке я напікав з тих піків, що були, але то, що не всі. Ціна продаж. А це еволюція Зідана. Скільки в нього плейстайлів. Але немає золотого виходу з воріт. Мені здається, чи не найкрутіший плейстайл для кіперів. Вибігати швидко. Але він насправді сам по собі швиденький, тому я думаю, в нього не буде з тим особливо проблеми. Це на дальні удари? Ну цікаво. До речі, з його зростом такий золотий плейстайл — це цікаво. Він буде стрибати ого-го як. Цікаво, я навіть сам подумаю собі, чи Касільяса не взяти. Але раптом хтось із вас дуже мадридіста і собі збирає переді мною і вже напише, що йому подобається чи не подобається. Але карта гарна. Касільяс просто історично в FIFA був таким кіпером, якому забити не важко, бо він нижчий, ніж там сто дев'яносто плюс сантиметрів, сто дев'яносто п'ять, два метри Куртуа і таке. Але з таким плейстайлом то цікаво. Цікаво. Де Брюйне дорого.
Бо з цим патчем трошечки втратили цінність плейстайла на паси. В моїх очах, принаймні, точно. У мене центрбеки пасуються як боги футболу. Але дедбол є. Ну, взагалі в де Брюйне карта гарна, але один і дев'ять не, не легенда, це, мені здається, до дуба. Я по якусь легенду збирав, хіба от Касільяса, наприклад. Легенда в оренду. Теж Гюліта дали, комусь там писали. А, і тобі Хем. То всіх тих самих дають? У вас такий самий вибір був? Ну, давайте візьму Хем, напевно. Ви завжди казали, зіграй з Хем, зіграй з Хем, я візьму Хем. Тут, правда, проблема в тому, що з Хем я не впевнений, що зможу зіграти. У мене... А, вона Кем. Вона Кем страйкер може бути. Ух ти. Беллінгем! Джуд! Ти дивись. Гравець, який буде в команді року падати через дві доби. Оу, ще рев'ю сезон. М. А, добре. Ой, Саліба! Я Саліба спіймав! Вау! Скільки він зараз коштує? Гарні стати! Дуже гарні стати! <laughs> Як то сталося? вісімсот п'ятдесят тисяч! Ха-ха-ха! От так от. Я скіпнув Саліба, я побачив Стенвей і думав, що то до дупи. Вау! Золотий єнот! Нормально. Ну все, Саліба рарного я не качаю. Це пак за Champions. Я його просто не міг відкрити, бо мені піки заважали. Шикарно. Чекайте. А що ж це виходить? Якщо мені впав Саліба, то Стоунз йде геть. Я граю Саліба Конате? Дуже солідно, як на мене. Мені подобаються кремезні центрбеки, але нащо Стоунза збирав? Гарно, гарно, гарно. Пак з Зіданом! Анімацію! Ох, як гарно! Так я ще когось хочу когось спіймати! Або легенду, або Салаха, Вінісіуса, Мбаппе чи Хансен. Гарно. Ну просто, ну, ну шедевр. Що гарно, то гарно. Зінедін Зідан у формі мадридського Реалу. Прекрасно. Давай за собою веди Мбаппе Вінісіуса. Зінедін Зідан. Прекрасна знимка. п'ять п'ять. Чи могло бути інакше? Ну, до речі, бували версії, де могло бути інакше. По-моєму, колись бейбі-версія Зідана, яка то була FIFA вісімнадцять, дев'ятнадцять, щось там таке. Він, по-моєму, мав п'ять на неробочий, але фінти були чотири. А тут п'ять п'ять, як і у всіх його праймових версіях. Може бути сі ем, це добре, що не забрали, бо могли. Могли забрати, а так він залишається ще й центральним півзахисником або кем, як хочете. Це є круто. Карта шикарна насправді. Зараз поглянемо, яка там еволюція. Удари з ходу, з польоту, з лету, з льоту. дев'яносто дев'ять volleys. І все не просто так, тому що E A нам нагадували про удар у ворота Байера у фіналі Ліги Чемпіонів.
Player First Touch, тривалка, звичайно, ну і acrobatic у зв'язку з тим ударом. Холдинг на плюсику може бути, нічого собі. Box-to-box і плеймейкер на двох плюсах. Ролі класні. Ролі дуже класні, і таке враження, що E A навіть заохочують грати на позиції C M, тому що тут аж три ролі на двох плюсиках. На кем він має плюсики всюди, окрім класичної десятки. До речі, а де є ще е, класична десятка в якомусь завданні? Вони один раз дали в завдання, і що? Ти на одну карту міг то використати і більше не можеш? Ось воно, Зідан стане дев'яносто четвертим. Вау. Ось таким стане Зізу. Удари стануть дев'яносто чотири і деф вісімдесят п'ять. Дриблінг дев'яносто два, вау. Але Зізу може стати на позицію Кройфа. Може. Ну він, ти що, то він шикарний. Ну слухайте, це просто аплодисменти компанії E A Sports. Вони вас люблять. І мене, може, трошки. Але мені не дали ще Team of the Year карту, а я хочу, тоді я точно повірив в любов. Ну це просто шикарно. Це Зінедін Зідан. Стати просто, ну, божественні. З ним можете грати до літа, нічого вам не буде заважати. Берете там, от хто хотів Вієра збирати, берете собі того Вієра, щоб він ламав в центрі поля, а Зідан буде творити. І ставите їх в пару і граєте з двома центральними півзахисниками легко. Чи не у всіх є це Evo? Е, це Evo Club Members для учасників клубу Ultimate Team від E A, де, в принципі, всі, хто грав в гру з перших днів, точно. А які там вимоги були, я не знаю. Давайте я вже з вами подивлюся. Club Membership Ultimate Team. Так. Щоб бути членом клубу, треба було грати в еф сі двадцять чотири. Е? І грати еф сі двадцять п'ять перед тридцять першим жовтня. Отак. Навіть в двадцять четвертій треба було зіграти. Отак. Тобто, хто купував тільки еф сі двадцять п'ять і є новачком в цій грі, то, можливо, на жаль. От так. Без Ево наче непогана карта. Станом на зараз непогана. Справді, ти можеш нею пограти, я думаю, січень сміливо, а там буде видно. Але після Ево він стане безподобним. Ну, поки не випустять якогось там ще Зідана в моменті навесні. Добре, я думаю, цю еволюцію можна вже і починати качати. Ну, не зараз, але взагалі. дванадцять матчів треба зіграти. За одну Champions можна пройти. Отже, де наше Ево, тут наше Ево. То з рарного Рафіні може стати такий. І в мене тоді питання. E A Sports. А ви не обнагліли, якщо я свого Рафіню за двісті п'ятдесят ЖК прокачав? М? Ну я вже на таке не піду.
М-м. Олісе цікавий. Такий буде Анрі style, знаєте? Ого. Мені здається, ну я для себе особисто не бачу сенсу сюди вкладатися. Хто не робив еволюцію на двісті п'ятдесят ка, то ваш шанс. Хто робив еволюцію за двісті п'ятдесят ка, немає сенсу, напевно, бо ви собі ну заблокуєте позиції антрейдом, і вам там через тиждень впаде щось класне, і ваш кеш просто в дупі опиниться. Тому я собі залишаюся при Рафіні за двісті п'ятдесят ка, а там я хочу мати, от, наприклад, Вінісіус пограв, пограв, продав. Але, розумієте, п'ятсот тисяч монет поруч тут з тисячою еф сі Points. п'ятсот ка це до сраки, а от тисяча еф сі Points це прекрасно. Момент ще такий. Якщо хтось там раптом зараз купив тільки еф сі двадцять п'ять і йому на рахунок дали чотири шістсот еф сі Points. Я не знаю, чи то ще зараз таке реально, чи то тільки за передзамовлення давали. То є розумна ціна. Це триста п'ятдесят гривень зараз? Ну це реально прикольно. Ну де триста п'ятдесят гривень, а де п'ятсот тисяч монет? Це навіть менше. Це триста тридцять гривень без знижки і триста гривень, якщо у вас там раптом підписка і ей Play завалялася, як в мене. Порівняйте то в драфти, наприклад, де один драфт коштує п'ятнадцять тисяч монет і, е, триста еф сі Points. Відповідно, три драфти — це сорок п'ять тисяч монет, щоб ви собі розуміли. І тут у вас в десять разів більша сума. Ні, якщо ви раптом там несетеся в паки відкривати і вас не зупинити, хоча вам кажуть, не відкривайте паки за еф сі Points, не витрачайте на то кошти, тому що прийде літо і все, що ви зараз робите, буде коштувати нулю, а гроші пішли. То якщо ви вже щось робите, то хоча б собі краще Ево візьміть за тисячу еф сі Points і будете мати свою тоті карту. Притом ви зможете прокачати когось зі своїх улюбленців, а не просто спіймати там когось рандомно, якусь Джеймс з жіночого футболу, з якою не знати, що ви будете робити. Але я залишаюся при Рафіні, бо в мене він же є за двісті п'ятдесят ка. Ну і завершувалося це все знову ж таки піками, яких я дуже багато отримав за пройдені завдання у сезонах, які пройшов вже абсолютно всі і забрав свого Санчо зі всім, що тільки можна. Але в підсумку нічого із команди року не спіймав. Поки що, на жаль, збирав і ес бе че, там обновки вісімдесят чотири плюс, вісімдесят три плюс атаки, е, апгрейди вісімдесят один плюс ікс два, все що можна. Але, е, можна залишитися задоволеним тим, що спіймав Саліба, який, е, одразу через пару годин після того, як я бачив, що він вісімсот п'ятдесят тисяч, вже перевалив за мільйон. Це досі дуже солідний центрбек. І так, зараз ви прокачуєте там в одній із нових еволюцій, е, центрального захисника, е, під шість частинок Тоті Ево, які і ей підігнали. І Саліба там теж, до речі, рарного можна качати і качати круто. Там же я особисто розглядаю можливість прокачати Варана, чи, можливо, просто собі пофанитися із Забарного, зробити якимось неймовірним українського нашого центрбека. Але отримую я Саліба, і він в мене долучається до Конате, до Стоунса. Можна думати, е, хто з тих двох буде грати в парі із Саліба, бо думаю, що саме Саліба Найкращий центрбек, який зараз є в моєму клубі. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть у коментарях, що ви спіймали, хоча я в телеграмі вже бачив, що наловили ви багато. Ви скидуєте фото, скріншоти і там ого, що відбувалося. Почуємось, побачимось, бережіть себе.